Ще донедавна цей вид мистецтва був вимираючим, а нині він продовжує розвиватися та набувати нових форм. В Івано-Франківську презентували виставку декоративних витинанок. Їх музей мистецтв Прикарпаття отримав подарунок після проведення митцями персональних виставок. Особливої уваги у залі заслуговують тематичні витинанки франківської мисткині Христини Дувірак. У своїй творчості жінка поєднує різноманітні техніки.
Малюю той малюнок і потім перебиваю його на ну, деколи через копірку, деколи просто натираю олівцем. Якщо мені треба на білому, щоб не залишило особливих слідів, то перебиваю той малюнок. А потім беру ножиці, ніж, такий, ну, якби коврик для різання, і на ньому собі виріжаю.
Для виставки музейники відібрали понад 20 витинанок, тематика та технічний рівень виконання яких призначені для експонування та можуть бути застосовані для оздоблення поліграфічної продукції.
Витинанки ми пам'ятаємо, і всі пам'ятають в своєму регіоні, всі українці пам'ятають, як бабусі, прабабусі залишали прикраси чи на полиць, печей, де поширено, де дідухів вирізали. Складався аркуш у два, у чотири, у вісім і більше разів, і вирізалися симетричні композиції.
На виставці також представили й твори львівських мисткинь. Переглянути витинанки у музеї мистецтв можна упродовж 3 тижнів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.